Продовжуємо День війни на прямому. В студії Наталка Фіцич і гість нашої студії Олексій Голобуцький, політтехнолог. Вітаю, Олексію, дуже рада бачити.
Вітаю.
Обіцяла, що буде гаряче. Отже, розпочинаємо із такого. Колишній регіонал, а нині голова депутатської групи «Платформа за життя та мир» у парламенті Юрій Бойко намагається підкорити Тік-Ток. Днями виклав там свою заяву, яка просто рясніє проросійськими тезами. Відео записав на фоні ікон і говорив про якихось радикалів, які зносять пам'ятники по країні та міста перейменовують. А ще скаржився, що російською мовою забороняють говорити, і взагалі Бойко впевнений, що в Україні панує насильство. Та винна в цьому не Росія, а ці самі так звані радикали. Я би дала ще одну цю інформацію про Агафангела Одеського та Ізмаїльського митрополита, тож давайте ще про це відразу сходу і докупи, будь ласка. Ну добре, я можу сама. Ага, є вже вона. Очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер розповів, що на початку повномасштабного вторгнення митрополит Одеський та Ізмаїльський Московського патріархату Агафангел їздив з іконою вздовж узбережжя Чорного моря, після чого здійнявся шторм, і це начебто завадило росіянам висадити десант. Про це Кіпер розповів в інтерв'ю програмі «Мосійчук Плюс». Очільник Одеської ОВА також припустив, що удар по Спасо-Преображенському собору міг бути відповіддю за підтримку Агафангела України. Мовляв, коли почалася війна, настоятель Агафангел виступив за Україну. Отож, ну, тепер ми знаємо справжнього рятівника Одеси, ось цього московського митрополита, який розпочав штурм і цим врятував Одесу. А перед тим ми чули ось такі виступи Бойка. Мені видається, це все якось з однієї опери. Вам так не звучить?
Ні, ну, звичайно, звучить, я про це не вперше кажу. Коли почався процес заборони Московської православної церкви і був перенесений термін на 9 місяців, я так і, ну, мій прогноз був такий влітку, так, що 9 місяців це спеціально для того, щоб була можливість завжди цей процес повернути назад, скажімо так.
Я пам'ятаю цей прогноз.
Так, і якраз це буде, якщо все буде по плану, якому йде влада, ну, принаймні, зараз так очевидно, да, вибори весною чи влітку наступного року, то це логічно якраз перед, скажімо так, коли аргументи вже будуть всі закінчуватись, ось буде такий же аргумент для роботи, наприклад, з умовно проросійським електоратом, так? Чи одна з елемент політтехнології, коли навпаки, для того, щоб, ну, ми дивимося, технологія дуже проста і примітивна, яка працює в Україні і в багатьох інших країнах, так? Це розділити електорат на умовні там групи, І, так би мовити, шукати, поборюватись між собою, так би мовити. Так, от і Бойко – це поганець, а Зеленський там умовний, чи хтось там, хто буде представляти владу, так, оце хороший. І так державник, нащо розпиляти свої голоси серед декількох там трьох-чотирьох державників, так, якщо ось є міцний, вже перевірений, 5 років, так би мовити, і так далі.
Державник. А я пам'ятаю це на президентських виборах 99-го року, до речі. Тоді, пригадуєте, у фінал вийшли Кучма і Симоненко, і це якраз була політтехнологія, яка взята була з Росії, до речі.
Ну, це була звичайно, я думаю, зараз багато людей плюнуть в телевізор. Я був дуже молодий, бо скажу, наскільки тоді було важко зрозуміти всі реалії того, що відбувається в 99-му році. Я тоді, будучи антикомуністом, учасником націоналістичних рухів, спеціально прийшов, проголосував за Симоненка. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. <laughs> Тому що я вважав, що ця система, ну,
В той час, наскільки я пригадую, ще була графа проти всіх, і я голосувала
ні, я спеціально прийшов, я розумію, що це був абсолютно безмістовний.
саме так.
Я до того кажу, що ця технологія, вона і примітивна, і, на жаль, дієва, особливо в таких країнах пострадянських, де, ну, скажімо так, інституції практично не існують, свобода слова – це просто два слова, які нічого не означають, у нас плюралізм думок, а не свобода слова, і багато чого іншого. Так? От де він виступив? В Тіктоці, так? Для чого?
Бойко.
Да, ну Бойко, так. Для чого? Тому що, ну, от є приклади, коли абсолютні маргінали, так, от останній приклад це була Румунія, да, яка через Тікток.
Румунський досвід, та.
І я коли про це говорю, там пишу, то зразу люди, які, ну, очевидно, дивляться, живуть в Тіктоці, вони починають, а що Інстаграм, а що ФБ, там, а що Телеграм. Я кажу, так, вони і теж працюють в цьому напрямку, але у Тіктоку, очевидно, є контрольований алгоритм, політично заангажований, так? І виходимо на Китай, і виходимо на Росію, і тоді стає все зрозуміло, так? Що якщо, ну це дійсно абсолютно, це просто люди не можуть зрозуміти, що вони там раніше плювалися на політичну рекламу, на білборди, на все інше, які там майоріли перед очима і так далі. А то тепер це всю функцію виконує просто смартфон. А в смартфоні це соцмережа, ну так звана TikTok, де цей Бойко От чесно, я вимушений, бо в мене є аккаунт в Тіктоці, так? До речі, там 150 тисяч людей, ну, більш-менш я можу якось розуміти, про що йде мова, але в мене зранку він випав разів 5, Бойка. З негативом на нього, з позитивом, але випав. Тобто, і зрозуміло, що всі тези, які були зроблені Бойко, це абсолютно політехнологічно вивірені тези. Ну що він вийшов би і сказав би своїй аудиторії: ми проти війни, Росія зробила неправильно, там ще ні. Ну це нікого не цікавить абсолютно. Це не зайде ні в його, ні в патріотичну, так? Це треба було саме радикали, мова, пам'ятники, вулиці, так? Щоб зразу протистояння. Тобто він не намагається, знаєте, можна було би, якщо б він не був відомий і якщо це не було з дозволу влади, я б їхню логіку трошки по-іншому розумів. Бо, ну чесно, от є бізнесмени, які мали певне відношення до проросійських поглядів чи до проросійських. Зараз вони оцінили ситуацію, зрозуміло, щоб їм вижити, треба і не опинитися в якомусь гетто в майбутньому, так? Треба шукати якийсь компроміс. А там жодного компромісу нема. Там от саме таке враження, що 3 років війни не було. І зрозуміло, що якщо ти очолюєш платформу, як там, життя, платформа за життя, і ти не сидиш в тюрмі, і ти діючий депутат, і ти голосуєш все, що потрібно владі.
Ну, так. Оце ключове, Олексій. От я би на цьому хотіла окремо зупинитися, тому що, окей, ми побачили ось цей виступ, і це дійсно, можливо, такий перший та гучний виступ, ну, від початку повномасштабного вторгнення, коли це здавалося, що повернення до такої риторики взагалі неможливе вже. Хоча, я пригадую, і ви говорили, і я дуже часто в ефірах, глядачі це знають, дуже часто говорю про небезпеку повернення такої риторики, про те, що немає незворотніх процесів. І от саме зараз ми бачимо саме такі, от початок саме таких тенденцій. Але біда в тому, що весь цей час оце колишнє опзж підголосовувало з владою. Як там їх жартома називають у Верховній Раді військовополоненими, оцих депутатів? Та, ну, в жарт ніби, тому що вони змушені голосувати все те, що влада каже, але більшість рішень за ці майже вже 3 роки ухвалювалися саме із їхніми голосами в тому числі.
Ні. Небезпека заключається в тому, що більшість українців не розуміє.
Тобто вони корисні владі, я про це кажу.
Якщо ви хочете, ну, звичайно, вони корисні, звичайно, вони потрібні владі. Більш того, після того, як сьогодні почали друкувати в владні телеграм-канали скрін від якогось військового, який каже, що він піде в СЗЧ через виступ Бойка, я розумію, що вони цю тему збираються підігрувати по повній програмі, так? Більш того, і мені здається, що хтось там ще приєднається до Шуфрича з цієї платформи «За життя». Не Бойка, звичайно, але хтось. Треба показати, ну це нормально абсолютно. Вони найбільші патріоти в Україні. Вони найбільші Більшості людей, коли починаєш говорити, та вони, подивіться голосування, хто ці голосування дивиться, кому вони взагалі потрібні ці голосування.
Інформації з парламенту майже немає на загал.
Ні, звичайно, ну це при бажанні. Люди дивляться, вони реагують виключно на те, що от Бойко сказав, сподобалось, не сподобалось, так?
Я розумію.
Влада зараз каже, що Бойко лайно, він каже, о, влада молодець, влада так думає так само, як і я, наприклад, так? Тобто це все на рефлекс такий, рефлекс умовний, який повинен миттєво спрацьовувати, а далі там включаться інші технології. Тут починаються розповіді про дива, так би мовити, які влаштували. Це зрозуміло, тому що наша влада, як і будь-яка влада пострадянська, вона не стикалася ніколи з таким кластером, як військовий. Вони не знають, що з ними робити. Ну, просто не знають, так? Оце важкувато якось це прикласти. Але вони знають, як працювати з церковниками, вони знають, як працювати з багатьма іншими сферами, так? Ми ж повинні зрозуміти, ще раз кажу, що головна, дуже багато людей думає, що йде боротьба за Україну в багатьох. Йде боротьба за владу. За владу, за залишення в цій владі. І якщо людина один раз, я знову ж таки, поміняла свої... Ну, грубо кажучи, що небезпека приходу до влади популістів в таких країнах, як Україна, так? Тому що нема жодних противаг абсолютно, інституцій нема, нічого нема. Сьогодні ти проукраїнську позицію займаєш, завтра ну нічого тобі взагалі не буде муляти, якщо ти займаєш іншу трохи позицію. Зараз вони про Бандеру Шухевича розповідають, післязавтра будуть розповідати знов про Булгакова, Пушкіна і так далі. Нічого. І від цього, від них нічого не відпаде. Ми повинні це розуміти. Якщо вони побачать, що так вони збережуть владу, вони підуть на це. І це абсолютно зрозуміло. І якщо ми зараз думаємо, фантастика, да, уявляємо собі наступну коаліцію, я про це пишу вже другий день, наступна коаліція в наступному парламенті за мир, яка складається з залишків «Слуги народу» і то, що буде, пройде від Бойка там і інших, так? То це абсолютно нормально. Більш того, це і буде, так би мовити, <clears throat> що ви хочете? Ну, от, умовні переговори відбуваються, так? Що ви хочете? Ви жовто-блакитний прапор нам залишаєте? Залишаємо. Ви гімн нам залишаєте? Залишаємо. Пам'ятники зносити Бандери? Ну, так, без ним, не давайте. Що ми повинні виконати, щоб ви до нас відчепилися і не казали на кожному кроці, що ми нелегітимна влада, так? А давайте от там російську церкву не торкаєтесь, так? Дайте обов'язково, щоб вся можливість була агітації, ну, грубо кажучи, повернення всіх цих каналів і всього іншого, що там було позбавились в 21-му році, так? Щоб була, якщо не квота, то принаймні 100% присутність проросійських партій в парламенті.
І по зрівнянню, і розумієте, що ну так, і коли людям запропонують, ну дивіться, ну дивіться, ну там трошки тут.
Ну, тобто повернення до всього того, що ми бачили впродовж 30 років незалежності.
Ми жили це все 10 років назад. І це замінити на те, щоб вас перестали до вас літати шахеди, падати ракети, і вас там не ловили на вулицях, не бусифікували, велика частина людей скаже, ну добре, ну а чому б ні? Чому б ні? От грузини теж цього не коли там, <laughs> грубо кажучи, розповідали про це, ну як це може бути, да.
Ми обов'язково поговоримо ще. Вони не вірили, але так сталося. І ми обов'язково ще про Грузію поговоримо, причому я сподіваюся, що у нас і включення буде. Тому що я дуже часто якраз цей приклад навожу, і за цим він дуже показовий мені видається. Тому ми повернемося ще до цієї теми.